Безпілотник атакував нафтобазу у Росії, спричинивши вибух і пожежу. Губернатор області стверджує, що жертв немає. Детальніше далі. Вранці двадцять восьмого червня безпілотник атакував нафтобазу у Мічуринському муніципальному окрузі Тамбовської області. Губернатор Максим Єгоров повідомив про невелике загоряння, але на місці працюють одинадцять пожежних розрахунків ем ен ес та пожежної охорони. Кажуть, пожежу вдалося взяти під контроль, а потерпілих немає. Найближчий населений пункт за три кілометри, і в разі потреби підготовлено план евакуації від цього невеликого загоряння, повідомив у своєму телеграм-каналі губернатор. Цей інцидент не перший випадок атаки безпілотників у регіоні. двадцятого червня безпілотник атакував Платоновську нафтобазу, спричинивши загоряння резервуара. У Брянській області нібито збили три безпілотники, а згодом ще два, нібито без постраждалих і руйнувань. У Смоленській області над Починковським районом нібито збили дев'ять безпілотників, які атакували військовий об'єкт, хоча губернатор Василь Анохін не уточнив, який саме. Міноборони Росії звітує про збиття двадцяти п'яти безпілотників у п'яти регіонах. дванадцять над Брянською, дев'ять над Смоленською, два над Курською, по одному над Воронезькою і Ростовською областями. Скільки безпілотників долетіли до цілі, звісно ж, це російське відомство не уточнює. Але географія, як бачимо, широка. Аби бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.